Це величезна і величезна непорозуміння, і до цього часу проблема між нами, Україною, та міжнародними партнерами, такими, наприклад, як Німеччина. І я скажу вам, головна моя відповідь, наприклад, була канцлеру ФРН Шольцу, що все здається неможливим, поки його не зробили. Будь-що в історії як людства, так і в історії війн, особливо там, де захищалася менша країна від більшої, так як зараз Україна захищається проти агресивної терористичної Росії. Тому є можливості і можливо зупинити і відбити російську агресію, але для цього Україна чітко формулює, і тут ми єдиним голосом чітко говоримо. Системи «Петріот», ми навіть називаємо кількість, яка потрібна, 25, F-16 універсальні винищувачі та інші винищувачі з ракетами під крилами, щоб знищувати ці російські терористичні ракети, їх носії. Ми теж чітко говоримо, скільки нам потрібно на першому етапі, тобто в липні цього року 4 ескадрильї, і далі поступово поескадрильно збільшувати і посилювати захист українського неба і української землі від російських терористичних ракетних атак. Це друга абсолютно можлива неможливість, про яку ми не просто говоримо, а чітко формулюємо. Ну і третє, і найголовніше – підтримувати Збройні Сили України так, як почали з перших місяців російської агресії підтримувати Велика Британія, Польща та інші країни навчанням, зброєю, логістикою. Теж було ж неможливо, але запрацювало, і воно тепер не просто можливе, воно тепер працює. Мається на увазі хаби, постачання, регулярні транспортні перевезення і доставка всього необхідного. Було ж неможливо, його взагалі не існувало, але воно запрацювало і воно є можливим. Так, я вас переконую і з усіма іншими питаннями, і системи ППО, і літаки-винищувачі, тільки сучасні з ракетами під крилами.